Оля, розкажи свою історію, як ти опинилася в Польщі і де ти жила до цього в Україні?
Я жила в Житомирі, поїхала колись із Криму, де народилася ще до анексії. Там залишилася, бо навчалася, вийшла заміж. Потім рік тому до війни до мене приїхала мама із Криму, і також ми влаштували їй побут. І потім, коли почалася війна, і зранку, коли ми почули вибухи, я одразу все зрозуміла, і мені було дуже-дуже сумно, таке почуття безвиході. І ми пробули ще деякий час. Війна почалася 24 лютого, а ми поїхали з Житомира 5 березня. В перший день війни бомбили майже всі міста, також в Житомирі бомбили військову частину, потім розбомбили школу, і ми ще думали, виїжджати нам чи не виїжджати. А потім вже був день, коли розбомбили лікарню і військову частину буквально за одну вулицю біля нас. Я взяла дітей, <laughs> ми пішли в підвал. Це було дуже складно. У мене дитині був рік, і ми постійно цю дитину в підвал туди-назад мусили спускати. Коли ми виглянули у вікно, коли вже закінчилася тривога, ми побачили, що дуже сильний пожар, вогонь, потім зривалися ще кислородні балони. Це було дуже, дуже страшно. Ми вирішили виїхати, мені було дуже сумно розставатися з чоловіком.
Розкажи, чому ти вирішила, що це буде саме Польща і чому зараз це Опольщина?
Колись давно я трохи вчила польську мову і маю польське коріння. І ще до того, як почався ковід, я планувала опинитися в Польщі як турист. І так і не змогла цього зробити. Я вирішила, що потрібно їхати в Польщу, тому що тут хоча б зрозуміла мова, яку можна також попрактикувати, плюс це не дуже далеко від України, бо, будемо чесними, всі сподівалися, що війна скінчиться дуже скоро. Ми все одно вирішили залишитися в Польщі, бо побачили, наскільки тут добре відносяться до наших дітей, наскільки тут добре відносяться до нас. І обрали польське воєводство, вирішили тут жити, бо тут гарна місцевість і насправді достатньо далеко від України.
Ти мама двох дітей, ти з ними виїжджала зі своєю мамою. Розкажи, як вам допомагали поляки от в перші ці, мабуть, найважчий період, так, коли тільки перетинаєш кордон?
Ми поїхали спочатку до наших знайомих в Підкарпатське воєводство. Там у них був готель, і вони нас запросили там пожити. Ми пожили, може, з тиждень. Вони дуже добре зустрічали, було видно, що вся Польща об'єдналася, щоб допомагати українцям. Нам дуже сподобалось, як нас зустрічали. Після того, як ми перейшли кордон, ми вже побачили, наскільки тут люди мобілізовані. Тобто нам для дитини давали памперси, бо ми їхали, ми стояли на кордоні, певно, десь 20 годин. Давали чай, суп. Навіть коли пройшло декілька місяців, кожного разу, коли ми стикаємося тут з якимось проявом добра, це просто розчулює іноді до сліз, бо коли тут в Ополі влаштовують заходи для дітей, де діти можуть погратися, відчути себе, в більш спокійній такій обстановці, або коли це заходи саме для українських дітей, діти можуть один з одним поспілкуватися, згадати рідну мову, це дуже приємно. Я не можу передати своєї вдячності до Польщі. Мені здається, що ми перейшли якусь межу, за якою ми вже не просто Польща і Ukraina, а ми реально більш близькими стали. І це дуже приємно.
Чим ти займалася в Україні, чим ти займаєшся тут зараз? Бо я знаю, що ти не сидиш на місці.
Я займалася маркетингом, і я продовжую їм займатися. Перші місяці війни, на жаль, я не могла сконцентруватися на роботі, було достатньо тяжко, але потім вся моя робота до мене повернулася, я продовжую працювати. Я спеціалізуюся на медичному маркетингу, працюю в українській компанії і для українських лікарів. Наші лікарі також не сидять на місці, вони продовжують працювати, і тому моя робота така ж у мене ще є.
Розкажи, чи не плануєш ти працювати в Польщі, ну саме якби на польські, так, компанії в своїй галузі, і чи вчиш ти мову?
Колись давно я вчила вже польську мову. У мене був такий невеликий запас, і коли я приїхала в середовище, я почала практикувати, я відчула себе більш впевнено. Зараз я вчу мову по посібникам для тих, хто вчиться сам. Донька у мене, вона не знала мову, але вона вже говорить краще, ніж я, іноді вона мені переводить те, що я прошу. Планую ли я працювати в Польщі? Скоріше ні, чим так, бо мені дуже хочеться працювати з українським ринком для того, щоб допомагати українській економіці розвиватися.
Ну і розкажи про свої найближчі плани. Чи будеш тут залишатися, чи пов'яжеш там своє життя з цією країною, чи зачекаєш перемоги і повернешся?
Наскільки б тут не було добре, у мене вдома. <laughs> Мені здається, що мені краще душею, бо там я все знаю. Ну, звичайно, як будь-яка людина. Я не планую залишатися в Польщі, але я планую часто сюди приїжджати, особливо в Ополі. Мені здається, це місце завжди залишиться у мене в серці, бо тут вже є улюблені місця, тут вже є люди, які мені подобаються, з якими б я хотіла іноді зустрічатися. Тому я, звичайно, повернуся в Ukraina, але Польща назавжди залишиться для мене, напевно, як другий дім.